Всім привіт! Коротше, будемо сьогодні робити Мінська. Не вертається лапка кікстартера. Наверно, пружина злетіла. Зараз будемо зливати масло, розбирати і дивитися, що там робиться. Ось того, коротше, злив масло. Зараз будемо розбирати кришку і дивитися до тої пружини. Зняв, коротше, лапки передач і кікстартера лапку. Знімаємо кришку. Ось того зняв я цю кришку. Дивіться, я не знаю, от це такого має бути. Зараз попробую його зняти. Якось. І дивитися до цієї пружини. Ну, начебто вже роз... Не знаю, чого це такого має бути. Зараз, коротше, знімаю і вам показую. О, коротше, пацани, я поняв. Тут, коротше, лопнула пружина на кікстартер. Піздець, коротше. Ось до тут того. Зняв я цього, цей вал. Ця штука, яка на валові стоїть. Коротше, якось так. Мінськ зараз не на ходу. Треба знайти пружину. Бак на ньому там в одному місці прогнив, бензин тече. Коротше, якось так. Буде робитися все. Коротше, що, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.